Про головне події в Харкові та області 21 листопада. Мер Харкова Ігор Терехов відповів виданню Forbes Ukraine. Напередодні журналісти не знайшли в бюджеті Харкова жодних витрат на потреби армії. Мер заявив, за 2 роки виділили на різні підрозділи ЗСУ 825 мільйонів гривень. Терехов наголосив, жоден запит військових не залишили без уваги. Хабар криптовалютою намагався дати народний депутат України голові Державного агентства відновлення Мустафі Найєму. Слугу народу викрили детективи НАБУ. Фігурант справи нардеп із Харкова Андрій Одарченко, заявив його колега по парламенту Олексій Гончаренко. За хабар народний обранець хотів вирішити питання відновлення підконтрольного йому об'єкту коштом фонду ліквідації наслідків агресії РФ. Через обстріл і пожежу на Харківщині загинули двоє чоловіків. Перший, 38-річний, потрапив під російські снаряди зранку в Козачій Лопані. Він був удома, тіло знайшли рятувальники. Другому загиблому було 29. Він загинув у пожежі в селі Веселе, повідомили в ДСНС. У продаж у Харкові надійшли новорічні набори солодощів. Департамент споживчого ринку мерії промоніторив ціни. Придбати подарунки для дитини можна за суму від 75 до 370 гривень, а шоколадні фігурки вартують від 30 гривень. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.